Доброго дня! З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні я вам розповім, що таке цукровий діабет. Які є перші прояви, на які люди не звертають увагу, що потрібно робити, щоб не виникав діабет, і що ви можете зробити, коли діабет уже у вас є. І так, розпочинаємо. Діабетом називають порушення обміну глюкози в нашому організмі. Тоді, коли рівень глюкози або піднімається, наприклад, або знижається. Да, дивно вам таке чути, бо ви завжди, наприклад, чули, що при діабеті цукор росте. Не так. При діабеті також цукор може і падати. І зараз ми з вами розберемо, чому ці стани виникають. І так, обміном глюкози у нашому організмі завідує всього-навсього два гормони, які виробляються підшлунковою залозою. Одні, Один гормон, такий як інсулін, він виводить глюкозу із крові і переводить її у м'язи, для того, щоб м'язи могли використовувати енергію глюкози. А інший гормон, глюкагон, він навпаки резерви глюкози, яка є в вигляді глікогену в м'язах, в печінці, переводить в кров. Тобто глюкагон підвищує кількість глюкози в крові, а інсулін знижує. Два цих гормони виділяються підшлунковою залозою. Но що важливо, не залоза визначає, який гормон виділити, а наш мозок. І в нашому мозку в лобовій долі, ось тут справа, знаходиться центр, який управляє бета-клітинами підшлункової залози, тобто керує рівнем інсуліну, а зліва знаходиться центр, який управляє альфа-клітинами, який контролює рівень виробки глюкагону. І є дуже цікавий факт, який кожен із вас може перевірити. Наприклад, при цукровому діабеті або першого, або другого типу, коли ви зробите комп'ютерну томографію, то ви завжди знайдете відповідні зміни саме в лобних ділянках, про які я вам далі це розповім. Давайте зараз з вами на прикладах розберемо, як же працюють ці гормони. І ось, наприклад, коли ми із вами сидимо собі спокійні, нічого з нами не відбувається, нам не потрібно виконувати ніяку фізичну роботу, у нас цукор завжди крові в нормі. Ну, якщо, наприклад, нам потрібно виконати важку фізичну працю, або, наприклад, посперечатися з кимось, або, наприклад, воїну треба бігти в атаку, чи навпаки, треба, наприклад, заховатися в окопі, немає значення, тобто виконувати якусь дію активну або пасивну, нам на це потрібна швидка енергія. І ось дає цю енергію нам глюкоза, а регулює рівень глюкози в крові два гормона – інсулін, як ми вже з вами розібралися, і глюкагон. Помилковим твердженням є те, що саме підшлункова залоза визначає, який гормон виділяти, або їжа впливає, який гормон виділяється. Ні. Визначає гормон, який виділяти саме ваш мозок. Цікавою і унікальною особливістю роботи нашого організму є те, що у всі органи, у всі органи і тканини нашого організму глюкоза потрапляє тільки за допомогою гормонів, інсуліну або того ж самого глюкагона. Але тільки в один орган, верніше в центри які керують ось тут в головному мозку, про який я вам розповідав вище, туди глюкоза потрапляє без інсуліну і без глюкози, тобто напряму. Це є дуже важливий момент, що до датчика, який контролює рівень глюкози, для того, щоб аналізувати, яке рішення прийняти, напряму, а до всіх інших органів через так називаємо переносчики. І так, з точки зору комплексного підходу, який враховує роботу не тільки фізичного тіла, а й роботу нашого мозку і сприйняття людиною світу, чому ж виникає цукровий діабет? Звичайно, ми з вами чули про те, що чомусь, наприклад, мало почало вироблятися інсуліну підшлунковою залозою. Або, наприклад, є такий стан, який називається інсулінорезистентність. Ось. І коли в нас мало виробляється інсуліну, нам називають цукровий діабет першого типу. А тоді, коли, наприклад, глюкози багато, а інсуліну також багато, це цукровий діабет другого типу. Але це відповідь не дає на питання, чому це виникає, що є причиною того, що підшлункова залоза чомусь змінила свою роботу. Відповідь на це питання – це наш із вами мозок. Тобто, як тільки центр відповідний в мозку активується, він зразу дає команду на клітини підшлункової залози або на альфа, або на бета, і саме вони зменшують або збільшують вироблення гормонів. Коли це виникає? Можливо, тоді, коли ви їсте багато цукру? Ні. Звичайно, цукор тут взагалі ні до чого. Це виникає тоді, коли ви попадаєте в умови, які вами особисто розцінюються, як потрібно боротися, потрібно чомусь протидіяти. Я з цим не згідний. Тобто це всередині ваша внутрішня боротьба. Давайте розберемо це на прикладі. Наприклад, приходить, приїжджає бабуся і каже своєму онукові маленькому, якому два роки: ти повинен їсти манну кашу, бо манна каша смачна, мене так вчили, я знаю, бо я старша. А дитина не хоче їсти манну кашу, але бабуся своїм авторитетом заставляє його. А дитина з нею внутрішньо бореться: я не хочу, я не згідна. Такий стан може призвести до того, що виникне підвищення цукру в крові. Цукор підвищиться в крові, тому що напав цукровий діабет? Ні. Цукор потрібен для того, щоб ця дитина могла боротися. І якщо цей процес, звичайно, затягується і він постійно бореться із цією бабусею, буде підвищення цукру. Другий варіант. Коли, наприклад, солдату, який лежить в окопі, каже командир: ти повинен бігти в атаку, а там за десять метрів вороги. Йому треба боротися з ворогами, протидіяти ворогами. І тоді в окопі ще за секунду того, як він встане і побіжить, тільки почув команду свого командира, у нього цукор підніметься до двадцяти п'яти-тридцяти. Якщо ми в цю секунду зробимо йому дослідження, то що ми скажемо, що він хворий на цукровий діабет? Ні. Тобто підняття цукру не являється хворобою, це певний стан, в який потрапляє людина. І суть цього стану, суть зміни навколишнього нашого світу, який сприймається нашими рецепторами, це боротьба, постійна боротьба з чимось або кимось, коли наші внутрішні інтереси не, не згідні я з цим. Я не хочу цього слухати. Це проти моїх якихось правил, цінностей і переконань. Це є дуже важливий момент.
В такому випадку тоді будуть виникати зміни. Центр буде активуватися, він дає команду на підшлункову залозу і виникають зміни цукру. Ось в чому полягає суть. Ні їжа, ще раз повторюся, ні солодке, ні щось інше, ні алкоголь ніяк не впливає на підшлункову залозу, щоб виникав, змінювався цукор. Але саме те, коли людина, ще раз повторюся, або дитина попадає в певні умови, яка вона розцінює, навіть несвідомо, як постійна боротьба або готовність до боротьби, буде приводити до того, що буде підніматися цукор. Ще один такий приклад. Була пацієнтка, яка, якій було дев'яносто два роки. І ось ця пацієнтка, в неї був підвищений цукор, і підвищений цукор, цукровий діабет їй поставили в дев'яностому році. І з того часу в неї там вже більше двадцяти років підвищений цукор. Яка ж була проблема, якщо ми цю схему розберемо з вами з точки зору комплексного підходу? В дев'яностому році були тоді розвал Радянського Союзу, прийшли хлопці в малинових піджаках із золотими цепочками, а хтось приходив в спортивних костюмах Adidas. І ось ці хлопці прийшли і сказали, ти нам повинна платити данину. А ні, то ми заберемо у тебе магазином, яким вона тоді керувала. Це був будинок побуту. Але вона прикувала себе наручниками до дверей і сказала, тільки через мій труп. Хлопці її зауважали, сказали, молодець, ми до тебе ще прийдемо. Ну тоді життя було дуже коротке, люди жили недовго, групіровки змінювалися і вони до неї не прийшли. Ну тоді основне питання, ця подія була тоді, в дев'яностому році. Тоді, да, потрібно було підніматися цукор, але чому вже пройшло скільки років, а цукор і далі підвищений? І відповідь дуже проста. Їй задаєш питання, скажіть мені, будь ласка, а з чим ви і далі боретеся? Ще, до якої схватки ви готуєтесь? Вона дуже просто відповіла на це питання. Кожен мер Києва, який приходить, хоче відібрати цю будівлю, а я там почесний директор. І я до кінця свого життя їм не дам цього зробити. Ось вам відповідь, чому людина постійно бореться і чому в неї буде постійно підвищений цукор. Давайте зараз ми ще з вами розберемо симптоми, які будуть говорити про те, що цукор росте. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який включає роботу на рівні фізичному, на рівні поведінковому та на рівні сприйняття у сучасному світі дає можливість людині бути здоровою. Детально ці підходи і алгоритми роботи я описую у своїй книзі, а також навчаю людей на навчальних курсах. Більш детальніше про це ви можете взнати, переходячи по посиланню в описі під цим відео. Є справжні симптоми цукрового діабету, або тоді, коли піднімається цукор. І так, першим і самим справжнім достовірним симптомом є те, що у людини виникає спрага, особливо вночі. Чому? Можливо, це говорить про порушення роботи? Ні. Організм завжди контролює рівень цукру. Пам'ятайте, що центр контролю знаходиться не в підшлунковій залозі, а у головному мозку, тому туди глюкоза потрапляє без усяких гормонів напряму. Ось коли концентрація збільшується більше дев'яти мілімоль на літр, організм включає перший захисний механізм – це спрага. Людина п'є води, і концентрація глюкози в крові починає зменшуватися, збільшується кількість плазми, а концентрація глюкози падає. Це перший захисний механізм.
Якщо цього механізму недостатньо і глюкоза і далі продовжує рости, тому що людина постійно і далі бореться, а задача мозку одна – це підтримувати життя, він включає другий захисний механізм. Це те, що підвищується проникність глюкози через нирковий бар'єр. І в сечі появляється глюкоза. Тому ви пісяєте і сеча стає солодка. Раніше лікарі так і перевіряли діабет. Як? Вони його називали діабетус мелітус, тобто солодка сеча була. Наприклад, комахи прибігали на місце, де помочилася людина, і там збиралися, як то кажуть, і потребляли цукор, який вводився із організму. Ніхто сечу не пив, бо це є міфи такі, що лікар мав пити сечу і е, таким чином діагностував діабет. Ні, просто це було як спостереження. Оце є два достовірних симптоми. Тепер є ще симптоми, які люди помилково вважають достовірними. І так, перший – це тоді, коли у нас збільшується пігментація в певних зонах, або це називається чорний акантоз. Наприклад, кажуть, що появляється пігментація ось тут, на потиличній частині шиї. Або, наприклад, може бути десь в іншій ділянці нашого організму, на поверхні шкіри. І що це пов'язано з ізбитком виробки мелатоніну. Ось меланоцитами. Чому тут помилка? Тому що інсулін і глюкоза ніяк взагалі не впливають на це. От просто від слова ніяк. І єдиним правильним признаком тут являється те, що при цукровому діабеті може, може ось тут виявлятися сухість і невеличка пігментація. Ось тут. Чому? Тому що саме проекційна зона лікті є центром, який говорить про те, що тут є проекційна зона підшлункової залози. Ось. І більше ніде. Другий момент. Кажуть про те, що поява папілом являється причиною того, що у нас є цукровий діабет. Тобто це ранній скритий признак. В чому тут помилка? Кажуть про те, що саме інсулін, він являється анаболіком і він стимулює ріст. Але папілома – це ріст плоского епітелію, епідермісу шкіри. І контроль його здійснюється зовсім не підшлунковою залозою. І є величезна кількість людей, у яких є нормальний цукор і є папіломи. Тобто це дуже руйнує всі ці теорії. Наступним механізмом, верніше, особливістю є те, що шкіра стає дуже суха і дуже щільна. І знову в цьому проблема – це цукру і інсуліну. Ні. Сухість шкіри самого епідермісу і нагрубання шкіри не залежить від кількості цукру та роботи підшлункової залози, бо на це впливає саме печінка. І ось дуже характерна особливість є у людей, у яких, наприклад, є жировий гепатоз, або той же самий цироз печінки, або хронічне порушення відтоку жовчі, ви будете бачити у них сухі шкіри, тотально сухі шкіри. Але, наприклад, у людей, у яких є порушення роботи нирок, у них навпаки шкіра не суха, а дуже волога. Тому це не діагностична ознака підвищення цукру. Ось. Наступним симптомом є те акне, поява акне. Говориться про те, що, наприклад, той же самий інсулін е, стимулює андрогени, і це призводить до того, що появляється акне, особливо у жінок при полікістозі. Інсулін ніяк не впливає на полікістоз яєчників. І для того, щоб виник полікістоз яєчників, треба зовсім інші специфічні умови, в які попадає людина. І ви це можете легко перевірити. Наприклад, якщо ви боїтеся втратити свого чоловіка, чи свою дружину, чи, наприклад, ви боїтеся втратити свою дитину, реально, що вона може померти, або, наприклад, тваринку, котика чи собачку, то тільки тоді у вас буде полікістоз яєчників, бо це рефлекторна реакція. Але коли ви, у вас є відчуття боротьби, вам треба внутрішньо боротися, бо ви з чимось не згідні, то у вас не буде виникати полікістоз яєчників, у вас буде виникати підвищення цукру. Це називається рефлекторна реакція. Наступним помилковим твердженням є те, що інсулін знижає роботу імунної системи, або підвищений цукор знижає роботу імунної системи. І, наприклад, може виникати кіста Бейкера та ж сама, чи кіста Тарлова. Та ж сама помилка. Тому що ніяк інсулін і глюкоза не можуть впливати на сполучну тканину. Задача інсуліна одна тільки – це переведення глюкози із крові в м'язи. Він як ключик, який відкриває двері, і більше нічого. Наступним помилковим твердженням є те, що інсулін, наприклад, і підвищений глюкоза призводить до того, що виникає атеросклероз і тромбуються судини. І, наприклад, такі стани, як гангрена, трофічна язва, вони зустрічаються при цукровому діабеті, і це є признаком того, що в нас є цукровий діабет. Це знову помилкове твердження. Чому? Рівень глюкози, навіть якщо він буде сорок мілімоль на літр, він не призводить до згущення крові. І ви це можете дуже легко перевірити. Глюкоза в крові, глюкоза в крові ніяк не впливає на агрегацію еритроцитів, тобто згущення клітин крові. Ніяк. Ви можете зробити солодку воду і побачити, що щось зміниться, можете клітини крові там почнуть якось себе по-іншому вести. Ні. Згущення крові залежить від того, чи прилипає еритроцит один до одного, чи не прилипає. І на це впливає, на це впливає безпосередньо властивості плазми крові, наявність там негативних зарядів, а не наявність цукру в крові. Це оці помилкові твердження, коли люди їх часто знаходять, вони діагностують у себе, мають, верніше, діагностувати у себе порушення зовсім інших органів, а вони думають, що це діабет. Но є ще один дуже важливий момент. Як тільки вони починають дуже з чимось боротися інтенсивно, наприклад, з хворобою боротися або з симптомами, у них теж буде підніматися цукор. Чому? Тому що для нашого мозку все рівно. Ви реально з чимось боретесь, чи ви боретеся просто в своїй голові. У вас завжди буде велика потреба в енергії. А ця потреба енергії береться де? Із глюкози, це найшвидше джерело енергії. А де тоді організм її має накопичувати? Звичайно, в джерелі, яка може максимально швидко його доставити до любого органа. Це кров. Це відповідь на те питання, чому саме в крові підвищується рівень глюкози, а не, наприклад, запаси глікогену десь в інших органах. Так, тепер перейдемо до того, що ж потрібно робити. Коли ви чітко розумієте, що причиною виникнення зміни цукру в крові являється не порушення роботи підшлункової залози, а саме в умови, які людина попадає і розцінює, як я мушу боротися, Я мушу протидіяти, я не згідна з цим рішенням або з цією поведінкою, то найкращим способом для того, щоб знижувався цукор і рефлекторна реакція відключалася, це перестати боротися. Тобто, якщо це дитина бореться з вчителем у школі, бо він несправедливо ставить їй занижену оцінку, то змінити школу. Якщо ця боротьба відбувається між дитиною і батьком, то, звичайно, тут батько має змінити своє відношення до своєї дитини. Якщо ця боротьба відбувається в якомусь дитячому колективі чи, наприклад, на роботі, то потрібно змінити цей дитячий колектив. То змінивши умови, організм поступово сам відновить рівень цукру назад. Це, я хочу, щоб ви це зрозуміли. Другим дуже важливим елементом є елементи екстреної допомоги. І екстрена допомога, звичайно, тут треба використовувати інсулін. Але після інсуліну, коли ви його дали, треба проводити роботу по керуванню емоціями. Є дуже один такий цікавий факт, що кажуть, що треба виключати глюкозу, тому що коли є цукровий діабет, людину тягне на солодке. Чому людину тягне на солодке? Ви ніколи над цим не задумувались? А тому що їй треба накопичувати резерви глюкози. Ми всі ці речовини беремо зовні, тому організм створює умови, вас починає тягнути на цей цукор, вам хочеться цього цукру. Звичайно, що обмежуючи цукор, там кето-дієту використовувати, або, наприклад, взагалі без цукру жити, то ми можемо просто не давати організму цукор, і він не зможе його піднімати, бо організм сам цукор синтезувати не може. Це є теж один із методів, але він не усуває причину. Причина завжди – це зміна середовища, в якому знаходиться людина. І тут є один дуже такий цікавий трюк. Часто говорять, що, наприклад, алкоголь знижає цукор. Коли людина вип'є алкоголю, то на тобі цукор впав. Чому так виникає? Можливо, алкоголь якось там впливає на інсулін? Ні. Коли людина випиває алкоголь, то в неї втрачається сприйняття реальності. Через зір, слух і нюх ці події, які відбуваються навколо, стають неважливими. Тоді неможливо, що скаже тато, чи мама, чи бабуся, чи вчитель, чи друг, чи начальник. Не має значення. А раз воно не має значення, мені не потрібно боротися. І в результаті цього на цей період часу, поки це для мене значення не має, цукор починає приходити в норму. Ось відповідь на це питання. Звичайно, що дітям ви алкоголь давати не можете, там потрібно змінювати умови. Але для дорослих, хочу, щоб ви це розуміли, чому така ситуація виникає. У мене навіть був один такий випадок, цікавий розповім, коли капітан дальнього плавання, у нього цукровий діабет був на протязі десяти років. Він каже, я тобі розповім, доктор, дуже секретний метод зниження цукру. Каже, я кожен раз напиваюся до втрати свідомості, приходжу на наступний день, здаю, і в мене нормальний цукор. А потім, коли алкоголь з крові виходить, то цукор піднімається. Бач, значить, яка хороша водка, і треба пити побільше. Але коли йому пояснив, як це працює, він трошки був розчарований. Тому ви маєте знати, як це працює, і правильно допомагати своєму організму. Тільки використовуючи комплексний підхід в сучасному світі, ви можете бути здоровими. З вами був лікар Василь Чайка. До наступних відео. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.